Добрий день. Нам в минулому, в минулій передачі ми з вами розглядали, як нові види власності вплинули на утворення станової монархії у Англії. Сьогодні ми з вами розглянемо, як нові види власності впливали в інших країнах Європи і як це вплинуло на утворення централізованих держав в подальшому. Розглянемо, як нові види власності – це фінансова власність, банківська власність, торговельна власність і реміснича власність – впливали на хід подій в Іспанії. Станово-представницькі органи в Іспанії з'явилися навіть раніше, ніж в інших країнах, що було зумовлено високою політичною активністю верст, всіх верств населення, викликаною реконкістою, визвольною боротьбою проти арабського завоювання. В ході боротьби виросли, виросло значення як дворянства, так і міст, але не просто самих міст, а нових видів власності, про які я говорив. Королівська влада потребувала їх підтримки, іначе вона б не змогла посилити свою владу, а також боротися за визволення від арабських загарбників. В зв'язку з цим ця королівська влада змушена була з цим рахуватися і надавати їм, їм, їм права і привілеї. Раніше за всіх кортеси виникли в Ліоні. Кортеси – це представницький орган, який був об'єднаний з Кастілією в одне королівство. В тисяча сто вісімдесят восьмому році за правлінням короля Альфонса дев'ятого в королівській курії наряду із світськими і духовними феодалами стали засідати представники міст, тобто представники нових видів власності. Коли вона ще не була розвинута, то ці, цих представників навіть і не було. А збільшенням, економічним збільшенням цих нових видів власності вони поступово починають і відігравати значнішу більшу роль у політичному житті країни. Це підтверджує ту ж саму тезу, що збільшенням власності збільшуються і політичні права тої чи іншої власності. В Каталонії кортеси з представниками міст почали збиратися з тисяча двісті вісімнадцятого року. В цей час же сформувалися кортеси у Португалії, Наварі і Арагоні. Ці органи мали більш широкі права, чим станово-представницькі органи в других, в других європейських країнах. Вони не тільки мали фінансові функції, але й приймали участь у законодавчому процесі. Вперше в Європі члени кортесів користувалися недоторканністю. Недоторканність парламентарів пішла і, і розпочала е, свій початок е, якраз із Піренейського півострова. Поступово права і влада феодалів зменшувалися, тому що зменшувалася їхня е, економічна могутність. Їм було заборонено вести приватні війни, чеканити монету, зобов'язали виконувати рішення короля і кортесів. Кортеси почали відігравати все більшу і більшу роль у політичному житті е, іспанських королівств. У непокорних конфісковували землю на користь короля і позбавляли усіх прав, інколи страчували. Королівська влада при підтримці і за матеріальною фінансовою допомогою міст позбавляла незалежності феодалів і придушувала їх сепаратистські настрої і наміри. В результаті династичного шлюбу Фердінанда Арагонського і Ізабели Кастільської, дві Кастільської, дві найбільші держави Піренейського півострова Арагон і Кастілія об'єдналися в тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році в єдине Іспанське королівство, підкоривши Гранадський емірат в тисяча чотириста дев'яносто другому році і приєднавши його до Іспанського королівства, завершилось визволення всіх територій Іспанії від арабів, які, як завойовники, прибули сюди ще в сімсот одинадцятому році. Таким чином, в значній частині держав Європи створювалися централізовані держави. На послаблення функцій фео-, позицій феодалів також вплинули часті селянські повстання, які відбувалися в цей час у раніше розглянутих країнах. Так відбулося величезне повстання Жакерія Франції, тисяча триста п'ятдесят шостий рік, повстання Уота Тайлера в тисяча триста вісімдесят першому році в Англії, повстання Кеда в тисяча чотириста п'ятдесятому році в Англії, Каталонське повстання в тисяча чотириста вісімдесят четвертому році та інші, для придушення яких феодальна знать змушена була об'єднуватися навколо короля. Самі феодали без допомоги короля не могли придушити ці повстання. Звичайно, феодальна, феодали, тобто велика земельна власність, намагалася посилювати експлуатацію селян, посилювала е, величину і кількість податків для того, щоб збільшити свої статки. Але оця велика земельна власність, панування цієї земельної власності приводило до посилення боротьби селян проти неї. І в цій боротьбі велика земельна власність змушена була також підтримувати короля, без влади якого вони б не могли справитися із цими, із цими повстаннями. Тому поступово послаблюються позиції великих феодалів, великої земельної власності. Але й панівний клас також змушений був поступитися. В більшості держав кріпосна залежність була ліквідована. Важливо, що кріпосна залежність із послабленням великої земельної власності і виникненням нових видів власності приводить до того, що кріпосна залежність селян поступово ліквідовується. Так у Франції Людовіком десятим, який правив в тисяча триста п'ятнадцятий — тисяча триста вісімнадцятий роки, кріпосна залежність була ліквідована. В Англії вона була ліквідована після повстання Ота Тайлера, в, в Арагоні в тисяча чотириста вісімдесят шостому році. Крім того, в цей час відбувалися й інші значні політичні події, в яких приймала участь, значну участь оця велика земельна власність, тобто феодали. <clears throat> Відбулося таке явище, як хрестові походи. Перший, як ви пам'ятаєте, в тисяча дев'яносто шостому, останній, восьмий, тисяча двісті сімдесятому році. Також відбувалися постійні війни між державами за території. Це і Столітня війна, Реконкіста з восьмого, яка тривала з восьмого до тисяча чотириста дев'яносто другого року, громадянські війни, Альбігойські війни в Франції у тисяча двісті дев'ятому — тисяча двісті двадцять дев'ятому році, в Англії громадянська війна тисяча двісті шістдесят третій — тисяча двісті шістдесят сьомий, війна Алої і Білої, Білих троянд в тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий роки в Англії і таке інше, що приводили оці всі події, ці всі явища, приводили не тільки до економічного підриву сил старої феодальної знаті старої феодальної власності, а й до зменшення її фізичної кількості. При матеріальній фінансовій підтримці міст королівська влада посилюється і встановлюється в зв'язку з цим необмежена влада короля. Чому встановлюється необмежена влада короля? Тому що королівську владу підтримують, змушені підтримувати як великі феодали, це велика земельна власність, так і нові види власності, які ще не можуть вести, недостатньо сильні для того, щоб вести боротьбу із великою земельною власністю. Це фінансова власність, банківська, торговельна власність і реміснича власність, які свої позиції посилили, але ще недостатньо для того, щоб вести боротьбу із королівською владою, із великою земельною власністю. Тому всі ці власності, які існують, почали підтримувати королівську, королівську владу. Тому за цієї матеріальної підтримки встановлюється абсолютистська монархія. Влада королів посилюється. На зміну, поступово на зміну становій монархії прийшла нова форма держави – абсолютистська монархія. Це закономірний результат певного розвитку товарно-грошових відносин і занепаду феодальних, занепаду феодальної власності. Посилення ролі фінансової і торгово-промислової власності зумовило встановлення спочатку станової монархії як вида держави, форми держави, а потім і абсолютистської монархії. Як ми бачимо на прикладах країн, які ми, історії країн, яких ми розглядали, що види власності в значній мірі і в основній мірі закономірно впливають на форму держави. Оце співвідношення між цими видами власності приводить до того, що змінюється, змінюється сама форма держави. На цей раз і знову ж таки вже в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті встановлюється в деяких країнах, в більшості країн встановлюється абсолютистська монархія, новий вид форми держави. А до цього була станова, станово-представницька форма держави. Знову, як ми бачимо, і в цьому проявляється закономірність, форми і види власності знову визначили нову форму держави.
На цей час утворення абсолютистської, утворення абсолютистських монархій. Але це відбувалося так, як ми бачимо на прикладі Франції, на прикладі Англії, Іспанії, але в інших країнах, особливо в таких країнах, як Польща і Німеччина, і Німеччина, процеси відбувалися дещо по-іншому. Ось як відбувалися ці процеси у цих державах і як види власності впливали на форму держави, на форму держави, ми розглянемо в інших передачах. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого, перемоги і будьте здорові!